Привіт, привіт, малята! Розумники й красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Чобіток, що шукав пару. У великій шафі на теплому горищі жили різні речі: шапки, шарфи, рукавички і, звісно, чобітки. Серед них був веселий маленький чобіток на ім'я Лапусь. Він завжди тримався поруч із своїм братом Чобітком. І разом вони мріяли про нові прогулянки під дощем, стрибки по калюжах і танці на снігу. Але одного разу щось пішло не так. Маленький хлопчик Тимко взяв Лапуся на прогулянку, але по дорозі зняв чобіток і поставив його на лавку в парку. Забавившись, він побіг далі і зовсім забув про нього. Коли Лапусь озирнувся, його братика вже не було поруч. Ой-ой, загубився, злякався чобіток. Але я не сидітиму тут, я знайду свого братика, вирішив він хоробро і спригнув з лавки на землю. Лапусь вирушив у подорож містом. Спершу він зустрів рукавичку Роні, яка сиділа під деревом і сумно зітхала. Ти чому така сумна? Запитав Лапусь. Я загубила свою другу рукавичку. Тепер я самотня і холодна. Не хвилюйся, я допоможу тобі, сказав чобіток. Вони рушили разом шукати пару для Роні. Пройшли через дитячий майданчик, заглянули під лавки і нарешті знайшли другу рукавичку, яка спала у коробці з піском. Ура! Зраділа Роні. Дякую, Лапусю. Тепер я знову у парі. Лапусь продовжив мандрівку і незабаром почув чхання. Гапчі! Гапчі! Це був шарфик Сергійко, який загубив свого друга капелюха Капика.
Мені так холодно без Капика. Ми завжди були разом, скаржився шарфик. Я знаю, як це бути без пари, мовив Лапусь. Ходімо, пошукаємо його. Вони пройшли повз продуктовий магазин, перелізли через калюжу і на лавочці знайшли Капика, який збирав пташине пір'ячко для прикраси. О, мій шарфик! Вигукнув капелюх. Я тебе шукав. Усі обнялись, і шарфик знову став теплим і щасливим. Коли вже сонце почало хилитись до вечора, Лапусь почув знайомий голос. Лапусю, це ти? Перед ним стояв його братик Чобіток. Я тебе шукав усюди, я був удома, а потім Тимко зрозумів, що тебе загубив, і ми вийшли тебе шукати. Вони кинулись одне до одного і міцно притулились. Наступного дня всі речі зібрались у парку на велике свято пар, де кожен розповідав свою історію і дякував Лапусю за доброту. З того часу маленький чобіток знав, найважливіше – це мати друзів, ділитись теплом і ніколи не здаватись. Казки кінець. А хто слухав, молодець.